Дорогі душі світла, я, Крайон, вітаю вас у цей момент великого пробудження. Ви стоїте на порозі неймовірних змін, які змінять вашу планету, вашу свідомість і саму природу вашого існування. Те, про що пророкували давні, те, про що шепотів ваш внутрішній голос, нарешті розгортається перед вами як грандіозна симфонія еволюції. Ви свідки і учасники цього дива. 2025 рік стане роком глибокої трансформації, роком, коли завіса між світами стане ще тоншою, а світло, що виходить від кожного пробудженого серця, засяє яскравіше, ніж будь-коли раніше. Це не просто зміни у фізичних структурах вашої планети, це не просто сплески енергії, це переродження свідомості всієї Землі та її мешканців. Ви це відчуваєте, чи не так? Пробудження сердець, звільнення розуму від старих догм, усвідомлення, що світ більше не може існувати в енергіях страху, розділення та боротьби. Людство стоїть на порозі нового шляху. І цей шлях веде до свободи, до істинного розуміння свого божественного походження. Протягом століть темрява намагалася загасити світло, створюючи роз'єднаність, страх і сумніви. Але вона завжди програвала перед могутністю любові. Любов – це справжня природа Всесвіту. Це та сила, що пов'язує світи. Це енергія, що створює реальності. Саме любов пробуджує ваші серця. Саме вона веде вас уперед, попри всі труднощі та сумніви. Час боротьби минає, час страху закінчується. Перед вами відкривається нова епоха, епоха світла, де любов стає головною силою, що рухає людство. Великі зміни вже відбуваються. Ті, хто раніше не відчував, починають усвідомлювати, що світ змінюється. Вібрації землі зростають, старі структури руйнуються, а істина стає очевидною. Ви побачите, як інститути, побудовані на брехні та маніпуляції, втратять свою владу. Таємниці минулого розкриються. Нові технології, засновані на гармонії з природою, вийдуть на перший план.
Кордони, що розділяють народи, почнуть зникати, адже справжня єдність людства неминуча. Цього року енергії будуть зростати з небувалою швидкістю. Ви можете відчути, як ваш світ проходить через хвилю очищення. Люди пробуджуватимуться, шукатимуть нові шляхи, усвідомлюватимуть, що їхнє життя – це не просто робота, страхи і боротьба за виживання. Їхні душі почнуть прагнути істини, світла і любові. Вібрації землі продовжать зростати, і ті, хто не буде готовий прийняти ці частоти, опиняться перед вибором – залишатися в старій енергії чи відкритися новому. Багато хто відчує внутрішній дискомфорт, страх перед невідомістю, але не бійтеся, це лише тимчасовий опір перед звільненням. Кожен із вас – частина великого пробудження. Ми прийшли сюди не просто так. Ваша душа обрала цей момент, цю епоху, цей перехід. Ви світлоносці, маяки, що несуть любов у світ. Ваше призначення – згадати, хто ви є насправді, розкрити свою силу, відпустити старі страхи і почати створювати реальність нового світу. Не чекайте змін ззовні, створюйте їх у собі. Ваша внутрішня гармонія, ваш спокій, ваша любов і співчуття змінять навколишній світ. Чим більше людей пробудеться, тим швидше людство перейде в нову епоху. Процес переходу в інший вимір вже розпочався. Ви помічаєте, як змінюється ваше сприйняття часу, як посилюються інтуїтивні здібності, як швидко матеріалізуються ваші думки. Це знаки переходу. Простір і час починають працювати інакше, бо ваші енергії змінюються. 3D-реальність слабшає, поступаючись місцем вищій частоті, де свідомість творить миттєво. Чи буде це миттєвий стрибок? Ні. Це плавний процес, що вимагає вашої участі та усвідомленості. Чим більше ви з'єднуєтеся з енергіями любові, чим більше довіряєте своєму серцю, тим легшим і швидшим буде перехід. Що робити зараз?
Перше. Звільніться від страху. Будь-яка форма страху утримує вас у старих енергіях. Дозвольте світлу проникнути в кожну вашу думку, кожне ваше почуття. Друге. Практикуйте вдячність. Вдячність – це найбільший магніт для благословенних змін. Чим більше ви дякуєте, тим більше чудес приходить у ваше життя. Третє. Слухайте своє серце. Розум може сумніватися, але серце завжди знає істину. Воно веде вас туди, де чекає ваша справжня сила. Четверте. Об'єднуйтеся. Нова земля народжується через єдність. Підтримуйте одне одного, надихайте, діліться світлом. П'яте. Творіть. Ви створені для творення. Співайте, малюйте, створюйте музику, пишіть. Будь-яка форма творчості з'єднує вас із божественним потоком. Майбутнє вже тут. Воно живе всередині вас. 2025 рік – це рік змін, рік нових можливостей, рік, коли любов переможе. Не бійтеся і не сумнівайтеся. Ви народжені для цього часу, народжені, щоб пройти цей шлях. Я, Крайон, з вами на кожному вашому кроці. Ви ніколи не були самотніми. Ви завжди оточені любов'ю. Вірте, довіртеся процесу, відпустіть старе і прийміть нове з радістю. Любов вже перемогла, світло вже тут. Просто дозвольте цьому бути. З любов'ю, Крайон. Дорогі, ваші лайки, коментарі та підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео.